Франції закинули втручання у румунські вибори. Президентські вибори у Польщі – класика поляризації, пишуть ЗМІ. Поляки неохоче говорять про своє психічне здоров'я. Засновник платформи Telegram Павло Дуров звинуватив голову французької розвідувальної служби Ніколя Лернера у спробі втрутитися у вибори в Румунії. За його словами, йдеться про спробу домогтися блокування облікових записів, що публікують консервативний контент. Цієї весни керівник французької розвідки попросив мене заблокувати консервативні голоси в Румунії перед виборами, написав Дуров пізно ввечері в неділю на платформі X. Він зазначив, що відмовив Лернеру. Дуров запевнив, що не блокував протестні голоси в Росії, Білорусі чи Ірані і тому не мав намір робити це в Європі. Це питання прокоментувало Міністерство закордонних справ Франції. У Телеграмі та Твіттер поширюються абсолютно необґрунтовані звинувачення щодо нібито порушення президентських виборів у Румунії з боку Франції. Франція категорично відкидає ці звинувачення та закликає всіх причетних учасників бути відповідальними і поважати демократію в Румунії, запевнили у відомстві Франції. Президентські вибори у Польщі знову стали дуеллю між лібералами та консерваторами. Це вписується в політичну поляризацію, яку можна бачити у різних частинах Європи. Так коментують польські вибори видання Іспанії. За оцінками газети «Ель Паїс», ситуація в Польщі є частиною політичної дихотомії, яка з національними нюансами проходить крізь Європу. Ліберальний табір, що втілює західні цінності та європейськість, проти ультраконсервативного, націоналістичного та євроскептичного правого крила. На думку ей бі сі, у другому турі громадяни вирішать, чи залишиться Польща на проєвропейському шляху, а чи зблизиться з націоналістичними шанувальниками президента Дональда Трампа. Можливе захоплення Варшави популістськими та ультраправими створить розколи з величезними наслідками для польського суспільства та всього Євросоюзу, зазначає іспанська газета. Поляки неохоче говорять про своє психічне здоров'я, а також мало знають про роботу психологів та психотерапевтів. Про це йдеться у звіті Інституту психології Польської академії наук. Понад шістдесят відсотків поляків оцінюють свій психічний стан як добре, проте кожен четвертий відчуває симптоми депресії. Професорка Інституту психології Польської академії наук Марта Мархлєвська сказала, що поширеність цих симптомів викликає занепокоєння.
Poczucie Utrata energii, które towarzyszyły w ciągu ostatnich dwóch tygodni respondentom.
Відчуття втоми, втрата енергії, проблеми зі сном – саме такі симптоми зголошують респонденти.
Mamy też tutaj kwestie związane z różnymi kłopotami dotyczącymi snu, ale też około dwadzieścia jeden procent można było zaobserwować u nich brak zainteresowania czy odczuwania przyjemności związanej z takimi czynnościami, które wcześniej tę przyjemność dawały.
двадцять один відсоток мають брак будь-якого зацікавлення, будь-чим, навіть тим, що раніше приносило задоволення. Це очевидні симптоми депресії, і вони спостерігаються у значної частини наших опитуваних.
Tak więc jakby takie właśnie symptomy depresji rzeczywiście były dosyć łatwe do zaobserwowania u sporej części naszej próby.
Майже половина респондентів заявила, що розглядає можливість звернення до психіатра або психотерапевта через свій дискомфорт. Однак професорка зазначає, що зрештою багато людей все ж не звертаються до спеціалістів. Сором, брак довіри до терапевтів, а також страх перед соціальним етикетом заважають зважитись на цей крок, зазначила експертка. Тривала перерва в роботі польського ядерного реактора означає втрати для виробника радіоізотопів, а також невизначеність для пацієнтів. Таку тему сьогодні порушує Dziennik Gazeta Prawna. Команда Національного центру ядерних досліджень, як цитує редакція, докладає усіх зусиль, аби процедуру ліцензування реактора, яка дозволить відновити його роботу, завершити якомога швидше. За обережними оцінками, це станеться не раніше, ніж через місяць. Реактор простоює із початку квітня. Протягом цього часу виробництво радіофармацевтичних препаратів, яке також здійснюється радіоізотопним центром «Полатом», базується на радіоактивних матеріалах, отриманих від зовнішніх постачальників. Центр у своєму листуванні з журналістами визнає, що це означає збільшення витрат на заходи, які є ключовими для онкологічних пацієнтів. Папа Лев чотирнадцятий може відіграти значну роль у припиненні війни в Україні, проте думки у цьому питанні розділяються. Про це повідомляє сьогодні Жечпосполіта із посиланням на дослідження Ібріс. Редакція нагадує, що Лев чотирнадцятий, обраний у вісімдесяту річницю закінчення Другої світової війни, у своєму першому посланні закликав до миру. І лише тридцять відсотків поляків, трошки більше тридцяти, тридцять один відсоток, наразі вважають, що американський папа може таки відіграти значну роль у мирному врегулюванні війни. дванадцятого травня папа Римський зателефонував президенту Володимиру Зеленському, і Жечпосполіта нагадує, що український лідер заявив, що розмова була дуже теплою і конкретною. Обговорили, зокрема, звільнення полонених. Газета також нагадує, що п'ятнадцятого травня Папа Римський прийняв на одній зі своїх перших приватних аудієнцій верховного єпископа Києво-Галицького Святослава Шевчука, а він є очільником Української греко-католицької церкви.
Американська мережа швидкого харчування, яка підкорила серця споживачів від Огайо до Дубаю, готується вийти на польський ринок, пише сьогодні «Пульс бізнесу». Йдеться про мережу «Вендіс». Переговори із франчайзингом вступають у вирішальну фазу, повідомляє видання. Це, як зазначається у статті, частина ширшої стратегії ланцюга, яка припускає, що понад сімдесят відсотків нових точок «Вендіс» відкриються саме за межами Сполучених Штатів. І йдеться саме про наступні роки, протягом чотирьох наступних років. Подробиці цієї справи на сторінках «Пульс бізнесу».